Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже смачну ароматну шарлотку. Готується вона дуже просто, швидко та із самих звичайних інгредієнтів. І для неї нам потрібно борошно, цукор, кориця, яйця та яблука. Також можна додати і ваші улюблені прянощі. Беремо яблука, добре їх миємо і нарізаємо. Я нарізаю на маленькі тоненькі слайси. Ви можете нарізати так, як вам зручно. Я взяла половину зелених яблук та половину червоних. Але для шарлотки підійдуть будь-які яблука, які у вас є. Нарізані яблука відставляємо в сторону і приготуємо тісто. Вибиваємо в миску яйця, додаємо цукор, ванільний цукор, корицю, всі ваші улюблені прянощі. Я додаю тільки цукор, ванільний цукор, корицю та дрібку кардамону. І взбиваємо міксером на великій швидкості до пишності. Взбиваю я приблизно п'ять хвилин. До ось такої світлої та пишної маси. Далі сюди додаємо просіяне борошно із розпушувачем і вже лопаткою обережно перемішуємо тісто. Я борошно додаю в два етапи, спочатку половину, все добре перемішую, і далі другу половину. Коли вмішали все борошно, додаємо нарізані яблука і ще раз все добре перемішуємо лопаткою. Далі беремо форму, у мене це роз'ємне кільце діаметром вісімнадцять сантиметрів, але підійде і діаметром двадцять сантиметрів. Дно я застелила фольгою. Викладаємо тісто і відправляємо шарлотку в розігріту духовку до ста сімдесяти п'яти градусів, випікається вона приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Але ви орієнтуйтеся на свою духовку, так як у вас може зайняти це трішки більше або навпаки трішки менше часу. Готовність шарлотки можна перевірити за допомогою зубочистки. Виходячи із шарлотки, вона повинна бути суха та чиста. Коли шарлотка приготувалася, даємо їй трішки охолонути, після чого перекладаємо на тарілку, обережно знімаємо форму та подаємо до столу. За смаком її можна посипати зверху цукровою пудрою, прикрасити або залишити просто так. Ця шарлотка виходить дуже ароматна, м'якенька та дуже смачна. Обов'язково спробуйте її приготувати, це неймовірно смачно. Усім смачного та до нових рецептів!